На Львівщину у передвеликодній період завітали дітлахи з окупованих територій нашої країни. Для 35 маленьких українців це не лише хороша нагода відчути життя без війни, а й можливість познайомитись із справжніми галицькими традиціями святкування Великодня.
Ми дуже вдячні львів'янам за таку можливість діткам, як то говорять, перезагрузити свій Windows, да, щоб вони трішки відволіклися від тих проблем, які постійно стикаються з якими їхні батьки. Так, за цю можливість нашим дітям доторкнутися до історичної спадщини, знати старі традиції святкування Великодня, які, на жаль, у нас на Сході не збереглися.
Знайомитись із західноукраїнськими традиціями святкування Пасхи дітлахи розпочали у селі Страдч, де разом із дорослими пройшли усі стації хресної дороги.
Взагалі раніше я про хресну дорогу нічого не чула і навіть не знала. А зараз, коли приїхала, я під враженнями про ці станції і взагалі про всю історію, що нам розповідають.
Також дітлахи вперше в житті долучились до таїнства випікання великодньої паски.
Закладаємо всю сировину, яка потрібна по рецептурі, і нажимаємо на кнопку. І готове тісто йде на формування пасочок.
13-річна Катруся розповідає, раніше й гадки не мала, що паску можна пекти власноруч. Цю передвеликодню традицію тепер впроваджуватиме в рідному Старобільську, запевняє дівчина.
Я вважаю, що треба поважати традицію українців і треба робити своїми руками, тому що тоді відчуваєш свято.
Можливість відчути свято без війни дітям із зони АТО вже вдруге дарує корпорація КРТ спільно з Файним радіо «FM Галичина». Вперше таку акцію меценати провели на різдвяні свята.
Компанія КРТ і Радіо ФМ Галичина цьогоріч уже вдруге проводять таку благодійну акцію. А ми запрошуємо дітей зі Сходу, які мешкають в зоні АТО, до нас на Західну Україну. Ми хочемо, щоб дітки побачили наші традиції, побачили, як ми святкуємо Великдень, познайомилися з нашими особливостями і побачили, що ми відкриті.
Представники корпорації КРТ підготували для дітлахів ще багато цікавого: екскурсії Львовом та замками Львівщини, майстер-клас із виготовлення мила, участь у прямому ефірі Файного радіо та безліч інших не менш яскравих заходів.
Корпорація КРТ. Ваша безпека в русі.